Заступник командувача АТО полковник Валентин Федичев заявив, що бойовики продовжують активно готуватися до наступальних дій. Для цього з міста Антрацит на Дебальцеве 1 квітня послідувало 3 танки, 5 реактивних систем залпового вогню «Град», 7 вантажних автомобілів з боєприпасами, повідомив він.
А также количественно-качественный состав.
Крім того, донецькі залізничники 1 квітня забезпечили прибуття на станцію Дебальцево чергового ешелону з військовою технікою та пальним до неї. А 31 березня в Іловайськ прибуло 6 цистерн з паливом, на станцію Амвросіївка – 20 платформ з гусеничною військовою технікою. Крім того, як зазначив Федичев, 31 березня з Росії через КПП Ізварине у бік Луганська в'їхала колона військової техніки у складі 8 вантажних автомобілів з боєприпасами та військовим майном. Також відомо, що серед вантажів, які 26 березня доставив черговий російський так званий гуманітарний конвой та розвантажений у Іловайську, були радіоелектронні прилади, танкові переносні радіостанції, а не борошно, олія та ліки, додав він. На території Луганського тепловозного заводу та на підприємстві «Маршал» руками місцевих мешканців відбувається ремонт військової техніки.
Данная единица техники заходит уже в день той или иной единицы бронетехники. Для чего это нужно?
Заступник командувача АТО повідомляє про те, що на час великодніх свят терористи спланували мінування автобусів та маршрутних таксі, які будуть слідувати з території окупованій ДНР у напрямку міст Маріуполь та Бердянськ.
Для того, чтобы выстроить определенный, скажем так, определенную хронологию дальнейших событий.
У загибелі пасажирів бойовики хочуть звинуватити сили АТО, які нібито мінують дороги для вбивства жителів Донбасу. Так само у найближчі 2 тижні можливі провокації біля храмів на території, захопленій терористичними організаціями ДНР і ЛНР. 12 квітня можливі мінометні обстріли святкових молебнів і маніфестацій, повідомляє заступник командувача.